Так, як мала дитина, популярна
Відвідувач Павло прийшов на виставу "Я повернуся". Чоловік каже, давно хотів сходити на п'єсу, а приїзд київського театру "Золоті ворота" став гарною нагодою.
Дуже актуальна тема за дітей, ну, депортація, війна. Ну, емоції, звісно, <laughs> особливо під кінець вражають.
Одна з головних акторок вистави "Я повернуся" Катерина Вишня-Вишнева розповідає, головна тема п'єси – викрадення херсонських дітей у Крим під виглядом дитячого табору, а її героїня – проросійська вихователька.
Її називають діти Матрьошка, вона і вихователька, і надзиратель, і цербер, і такий пропагандист в дитячому таборі в Криму, куди викрадають дітей з окупованих територій. І вона їм м'яко промиває мізки, вона вчить їх радянщині, мій макіяж абсолютно соответствує цій пропаганді перекошеній, де одне з одним не співпадає, глазик з глазиком не співпадає, але якось всі вірять.
Вот Иван Анисимов тоже начинал казаком, а закончил героем.
Акторка Наталія Телли розповідає, її персонажка Соня разом із братом під натиском виїхала у табір в Крим. Каже, тема п'єси для неї близька і важлива.
Насправді, для мене участь в цій виставі – це донести до людей те, що дійсно відбувалося, тому що ця вистава побудована на документальних свідченнях дітей, і тому ця вистава – це дуже добре, що ми її возимо по різних містах, бо ми їздили навіть в Прагу.
Давай так, через 2 тижні мені буде 18, я поїду, зроблю документи і повернуся за тобою. Або мама за тобою приїде.
Проєктна менеджерка Київського театру «Золоті ворота» Вікторія Корнієнко розповідає, драматургиня п'єси Оксана Гриценко довгий час працювала журналістом і досліджувала тему викрадених дітей до Криму. Так і виникла ідея висвітлити цю тему через виставу.
І я обожнюю цю виставу, тому що вона багатовимірна і, по-перше, вона трішки висвітлює всі ці інструменти російської пропаганди, і вона і висвітлює, і висміює, тому що ця героїня, над якою ми тут всі так щиро сміємося, да, ця матрьошка, але вона і дає зрозуміти глядачу, якими тонкощами, якими інструментами, якими лестощами, словами може гратися з нами російська пропаганда.
Генеральний директор Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Олександр Книга був запрошений на прем'єру вистави "Я повернусь" до Києва та Миколаєва як амбасадор Херсонщини. Директор розповідає, вистава поставлена за гроші гранту Українського культурного фонду.
У нас сьогодні дуже багато контенту, який говорить про війну.
І я вважаю, що це потрібно сьогодні говорити. Хоч дехто каже, та ми вже втомились, не треба глядачу це показувати. Я вважаю, що це дуже потрібно. По-перше, показувати тим, які, слава Богу, не знають, що таке окупація, не пережили цей момент страшний. Але розповісти про це ми повинні.
На виставу у Миколаєві запросили молодь з коледжів та шкіл. Загалом було 432 відвідувачі. 287 людей зі статусом внутрішньо переміщених осіб з Херсонщини та інших областей відвідали театр безкоштовно, говорить Олександр.
Я знаю, День Діда Мороза, багато.
Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.